Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivay. І сьогодні тема нашого відео – це коли змагання – це тортури. Е, ну, навіяно воно мотивами обов'язковості участі вчителів та учнів загальноосвітніх шкіл в різних змаганнях, конкурсах, смотрах, олімпіадах тощо. А, відбувається це зазвичай через розпорядження та накази, там, проведіть, забезпечте, організуйте там, і таке інше. Декларуються при цьому найкращі цінності, здоров'я, масовість, зацікавленість там, і так далі, і так далі. І, на мою думку, це найбільша дурість і тупість, тому що не можна бути щасливими з примусу, тому що наказ віддати легко, а забезпечити його виконання складно. Ну, чиновники вони ніколи не відшкребуться від шкіл в цій галузі, на жаль. Але давайте розглянемо, як це може бути, ну, в такій утопічній країні здорової людини. Змагання для охочих, а не для усіх. В будь-якій сфері, спорт, мистецтво, науки, беруть участь лише ті, хто цим займається. Ну, насправді, ніхто ж не примушує, наприклад, учнів битися на рингу або грати на фортепіано, якщо вони цього не вміють. Тут потрібні якісь специфічні вміння, і це може бути там небезпечно для здоров'я, але чомусь вимагають обов'язкової участі у футболі, бігу, олімпіадах, конкурсах художньої самодіяльності. Тобто це якийсь абсурд. Ну що, ви хочете сказати, що там участь у футболі безпечніша, ніж у боксі, або якийсь крос, він безпечніший, ніж будь-які там змагання з фігурного катання, наприклад. Діти просто падають там на змаганнях, тому що вони не підготовлені, вони не займаються цим спеціально. Тобто, якщо ви хочете більшого залучення а, в заняття спортом дітей, ну так створіть умови для цього. В школах має бути вибір, різні секції, гуртки, і а, опікуватись ними повинні професіонали. Тому що, ну, учитель фізкультури – це не тренер з усіх видів спорту. Учитель біології – не науковець, учитель музики – не артист. Так само, як сімейний лікар – це не хірург. Проведіть показові виступи, розкажіть про напрям, покажіть, де цим можна займатися, тоді діти самі прийдуть.
Забезпечте тоді безкоштовність занять в цих секціях, ну або якісь там більш-менш прийнятні умови фінансові. І все. Але е, примушувати учнів загальноосвітніх шкіл займатися тим, чим вони не займаються, ну це ідіотизм. Треба створювати можливості, а не примушувати. Змагання, так, конкурси різні, вони повинні бути відкритими для всіх бажаючих, але не обов'язковими для всіх. Якщо вам потрібна така масовість, то інформуйте, мотивуйте різними призами, а не робіть це за рахунок учнів і вчителів, які не готові чи не цікавляться цим. А то у нас олімпіади проводяться, діти повинні е, принести, не принести, а здати там кошти якісь для участі в тій олімпіаді, в якій вони, в принципі, не дуже хочуть прийняти участь, а призом там буде якийсь календарик. Ну, це дебілізм, просто ну, відмивання коштів. Також е, є такий слизький момент, е, як е, несправедливе суддівство, якщо вже ми там приймаємо десь участь, е, люди перестають приймати участь, якщо вони бачать ось такі приклади. Я особисто брав участь у змаганнях, наприклад, з туризму, і в мене відпало будь-яке бажання там приймати участь. Чому? Там треба було, щоб конкурс туристичної пісні, щоб вміла людина грати там на гітарі і співати. Ну, я вмію, граю, співаю, там пишу пісні, і жодного разу за там разів шість, і коли я брав участь, в конкурсі цьому, не у всіх змаганнях, саме в цьому конкурсі, я нічого не виграв. Не тому, що там люди краще співали або грали. Вони співали і грали гірше. Точно так, як я, наприклад, там програвав, коли ну, змагався з професійними там співаками або музикантами. Але ось конкретно в цих змаганнях і в цьому конкурсі доходило просто до смішного. Судді відводили мене в бік і жалілися, що ось ми ну, не можемо дати перемогу навіть в цьому конкурсі вашій команді, тому що повинна виграти інша команда, щоб тоді кудись потім їхати змагатися, бо я не знаю, які там у них домовленості. Вони казали, так, звичайно, ми бачимо, що ви тут ну, найкраще за всіх, але ну, ось ми не можемо. Там ще були свої мотиви, там профкоми виділяли гроші на це, там переможцям там, і так далі.
І ось я не знаю, як в нашій країні, чи це пережиток радянського минулого, чи це лише наш особистий біль, але в реальності все це показуха і відмивання коштів за рахунок вчителів та учнів. Раніше, навіть я коли вчився та й починав працювати, до шкіл там приходили тренери зі своїми вихованцями, розповідали, щось там показували, запрошували. А зараз а, держава не займається рекламою. Виділили кошти і все там, забезпечте масовість, зробіть гарні звіти з фотками і відео, і е, все. Популізм, недолугість і профанація. Е, ось такі думки у мене, друзі, що ви про це думаєте, пишіть. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте, підтримуйте. Побачимося у наступних відео.